Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант великодньої пасочки. От. Е, значить так, я беру стакан теплого молочка. Можна взяти стакан вершків, то буде дуже гарно. Е, вершки можна взяти десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять, тридцять три. Чим жирніші вершки, тим пасочка у вас буде така, знаєте, волога. Але я взяла молочка. Тепер це зараз буде опара. тридцять грамів дріжджів, можна трішки більше покласти, але не менше. Це буде пасочка така здобна, хороша. сто п'ятдесят грамів цукру, це загальна вага цукру. Я беру одну ложку цукру і три ложки борошна. Оце зараз я так перемішаю, і це буде опара. Мені буває, кажуть дівчата, хіба це у вас пасочка, це булка? Так а що ж, як хочуть, шукають всі простий рецепт. Інгредієнти зараз дорогі, а хочуть, щоб вийшло якесь там панатоне, от, крафіни. Так що, дівчата, якщо покладете сюди щось таке смачненьке, то і, звичайно, що пасочка буде смачна. Раніше, пам'ятаю, баба, як пекла паски, то пів відра яєць туди, чи то жовтків набивала, десь два літри сметани. А це замішувала, так паски раніше стояли до самих гробків, не черствіли і такі були завжди наче свіжі. Прикриваю плівкою, рушничком і відставляю десь хвилин на сорок. Буває, мені кажуть, де таке було, щоб у пасочку клали сметану? Було таке, було таке, було, клали, побагато жовтків клали, і сметану клали, в кого що було, молоко клали. І пасочки були такі гарні з шишками. Зараз панатони роблять, зараз в глазур мочили, все довольні, пасочка гарна, от, смачна. Сьогодні такий варіант простенький буде, от, з лимоном буде. Якщо в когось лимонної цедри немає, то не кладіть краще. От, якщо є вершки, то покладіть двісті грамів вершків, вже ж які будуть. Поки опара ще стоїть, я готую жовтки. Відділяю жовтки від білків. Я беру три жовточки і одне ціле яйце. Запитують, а куди ж білки дівати? Я, наприклад, вранці пожарю завтра омлет. Добавлю молока і, звичайно, омлет зроблю. От, а хто вже, хто хочете, бізе зробіть. Висипаю сюди решту цукру.
Менше ніж пів чайної ложки солі, чайну ложку, можна півтори ванільного цукру, вже ж за бажанням, хто скільки хоче, стільки кладіть. Цедра одного лимону. Можна апельсин класти, можна взагалі не класти. Тепер, куди я діваю решту лимону? Я просто беру трьохлітрову банку, наливаю туди води, кладу туди, ріжу на кусочки цей лимон і зараз м'яти повну. І в мене таке мохіто, я з вечора замочу, до ранку стоїть, потім я цілий день п'ю. Тепер оце я розтираю гарненько. Гарно було б, якби були домашні яйця, але в мене немає, то згодяться й магазинні. Опара так гарненько підійшла. Тепер я сюди виливаю це все, що я замісила, ці інгредієнти. Буду віяти борошно. Борошна треба буде від п'ятсот грамів. Борошна я вже навіяла приблизно пів кілограма. Звичайно, що більше треба буде, але я буду підвівати потім і приготувала масло. Десь сто грамів, може трішки більше. І буду поступово замішувати. Хтось лопатками місить, ще мені кажуть, неповага до тіста. Треба лопаткою, кажуть, замішувати. Ні, я тісто дуже поважаю, дуже тісто люблю і тісто мене любить. Так що в мене вийде і рукою все. Ось отак, дівчатка, вимішую. Хто любить родзинки, кладіть родзинки. У мене сьогодні не буде родзинок. А оце вже зараз я ще трошки підмішу і буду викладати масло. Масло в кого спред, в кого що, кладіть. Я ось так завжди втираю. Мене учать, кажуть, що треба розігрівати. Ні, не треба. Щоб тісто було волокнистим, його треба вмішувати масло. І все вийде. Зараз я буду домішувати на поверхні. Вимішувати треба не менше, ніж п'ятнадцять хвилин. Оце ж дівчата саме більше не люблять оцей процес, коли оце саме на столі, його треба замісити. Якщо ви будете класти родзинки, оце зараз саме час їх сюди покласти і теж втирати. Якщо ви вже так сильно боїтесь, то добавте трішки борошна і все, вимішуйте. Дівчатка, вже домішую, тісто вже стає таке слухняне, бачите? От, все вийде. Терпіння треба, терпіння, тиша, спокій, але з душею.
Все вийде. Бачите, все виходить, дівчата. Тісто вимісилося. Таке гарне-гарне. Ось таке не забите. Мисочку я ось помазала олійкою. Ставлю я його в розстойку десь на годинку чи то на півтори. Побачу, як воно буде в мене сходити. І рушничком. Тісто вже ось так гарненько підійшло. Я його викладаю на поверхню, відкладаю трішки тіста, ну ось так приблизно таку кульку, може грамів сто чи сто двадцять. Відкладаю для, я зроблю віночки, прикрасити пасочки. І тепер я ось розділяю на дві частинки решту, на дві однакові, гарненько його переминаю. Ось так. Формую ось таку гарну кульку і викладаю форму. Ось так. Тісто треба класти на одну третю форми. Мої формочки в діаметрі внизу чотирнадцять сантиметрів, поверху шістнадцять. Оце приблизно так. Але не важливо, які у вас форми. Головне, щоб ви поклали приблизно одну третю форми. Знов накриваю і чекаю, поки вони трішки піднімуться. Десь, може, на два сантиметри, як піднімуться, тоді покладемо віночки. Пройшло трішки часу, тісто вже підійшло трішки. Тепер зараз зробимо віночки. Ось це тісто, що я залишала, я його ділю на дві частинки і ще раз ділю. І роблю два джгутики. Зробила я два джгутики і роблю віночок. Ось ось так дуже легко скручую і викладаю сюди під бортиками і защіпую. Ось так. І знов ставлю в розстойку. Тепер уже, щоб гарненько так підійшло. Пасочки вже майже підійшли. Тепер я роблю штрейзельну крихту. Ось тут у мене десь ложка, десь може десять грамів масла.
Можна спред. І кладу я тепер сюди ложку цукру, борошна. А борошна я візьму скільки треба. Поки буду борошно класти, поки ось так, поки не вийде крихта, дівчата. Треба додаю борошно. Буквально одна хвилинка і крихта вже готова. Духовка вже в мене нагріта, сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів. От. Помазала я їх яєчком, ці пасочки курячим. Молока трішки додала, одне яйце і молока додала трішки. Тепер оце трушу я, дівчатка, штрейзельною крихтою. Я потрушу щедро, а ви вже ж як хочете. Це буде такий цікавий смак пасочки. Ставлю в духовку і випікаю десь двадцять п'ять хвилин. Ось такі я, дівчатка, спекла пасочки. Пахне дуже смачно. Як вам такий варіант? Правда ж гарно? Ми на пекарні виймали, одна подавала пасочку, а одна ловила. От. Ось так. Щоб показати волокнистість, то треба ламати, розламувати. Бо мені одна дівчина написала, каже, е, а для чого ви ламаєте, а чого ви не ріжете? Так от, щоб показати структуру тіста, то краще розламати. М. Волога хороша така, ще тепла, да, ножем так, знаєте, погано ріжеться, але розламується дуже гарно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!